Привіт! Сьогодні у нас на огляді один з найефективніших герметиків для шин – OKO Heavy Duty. Цей продукт створений для того, щоб забезпечити надійний захист вашої техніки у найважких умовах роботи. OKO Heavy Duty запобігає проколам та зупиняє спуск шини під час руху, надаючи безпеку та надійність у будь-яких умовах. Цей герметик ідеально підходить для екстремальних умов роботи. Він рекомендується для використання на позашляхових та транспортних засобах повільного ходу, таких як екскаватор, грейдери, кар'єрні навантажувачі та сільгостехніка. OKO Heavy Duty не лише захищає від спущених шин, але й продовжує її термін служби на 20%, що значно економить витрати на її заміну. Крім того, він дозволяє без проблем відновлювати протектор шини. Для застосування герметику OKO Heavy Duty вам знадобиться лише додати його правильну кількість до шини. Загалом це надійний та ефективний герметик, який забезпечить вам продуктивний робочий процес, зменшивши ризики проколів та витрат на ремонт шин. Рекомендую його всім, хто працює з важкою технікою в умовах складної місцевості. Це був огляд герметика OKO Heavy Duty. Дякую за перегляд. Не забудьте розказати про ваш досвід користування цим герметиком у коментарях. До зустрічі наступного разу.